Друзі, сьогодні генпрокурор і Генеральна прокуратура качає все, а білоцерківські прокурори в Білій Церкві хочуть знищити сьогодні державне вже майно. Вони вже взялися за державне. У нас є клуб, і ми це все будували на фундаментах там Радянського ще Союзу. Ще воно все державне, земля державна в оренді. От. Тут ось дивіться, в нас ми зробили для дітей, бачите, за свої кошти. От тут діти, тут вага, це тренерська. От. У них є куча роздягалень там різних. Бачите, ми їм зробили тут, ось бачите, перчатки, нагороди там хлопці тут і дівчата ставлять. Ну, вони собі попридумували, тут є можливості в них, території багато. От, вони тренуються, відпочивають тут, вони тут збираються, ну, вони дружать, це класно. Все безкоштовно, абсолютно все безкоштовно. Бачите, от воно все лежить тут. Достать всього дітям. Займатися спортом, їздити на збори, на змагання. Бачите, оце у дітей тут вони собі диванчик поставили, прапор повісили, станки поставили. Супер все. В нас є шикарні результати. Шикарні результати. Наші дітки на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, мають. У нас є чемпіони України, призери світових турнірів, азіатських ігор призери. Ну, що ще треба? Є результати. І це все отако руками зроблено. Все склепано з нічого. Розумієте? З гамна і палок, як кажуть. Прокурори білоцерківські рішили знищити державне майно вже. Адвокат задавав питання судді, чому взялися за державне? З якого дива держава прокурорам і білоцерківським в тому числі надала зарплати, пенсії по інвалідності. Вони мають кучу пільг. Що вам ще треба? Що ви хочете зламати? Що вам треба забрати в дітей ще? Що ви не забрали? Прокурор, який займається цими справами, ось тут 40 метрів живе від мене, купив спортивну тачку, їздить такий чувак, красавчик, дружині купив таку, як оцей спортзал, автомобіль. Молодий парень, нормально себе чухає. Вони всі живуть в класних квартирах, мають дачі, мають бабки, їздять відпочивати куди хочуть. Розумієте? Ми своїми силами, без державної жодної копійки, без допомоги громади, там, без нічого, за рахунок спонсорів, друзів, знайомих, хірячим, вибачте, тут зранку до ночі по два тренування в день, вони вирішили знести нафіг, знести, не пускать, не давати дітям нічого. Ми прокурори, нам жрать надо, нам надо виконувати замовлення. Ви знаєте, як живуть тварі? Як вони живуть? Вони, ну, як вони живуть?
Генпрокурор сьогодні там робить зміни, качає, там когось уже й закрили даже, збив, да, там ми знаємо жінку. Знімають там все. Заїдьте, заїдьте, я благаю вас, заїдьте в Білу Церкву, перепотрошіть їх, оцих інвалідів. Подивіться, де вони живуть, що вони ховають від держави, за які кошти вони це все купляють і в декларацію які копійки вони вносять. Вони ж розводять людей, що ми не бачимо, скільки ці тачки коштують, чи ми не знаємо, де вони їх брали. Не знаєте, до нас зверніться. До нас. Ми розкажемо. Тому, якщо є зміни, ми надіємося на ті зміни, що Генпрокуратура з новим генеральним прокурором все-таки внесе зміни в роботу прокуратури. І не тільки генеральної, і на місцях. Будь ласка, прошу, прошу вже, я не хочу вимагати, кричати, прошу вас. Зробіть щось роками. Ми судимося з ними, ублюдками, роками. Вони тварі, заказушні тварі, вони без бабок жопу свою не піднімуть ніколи. Перевірте, які заказушні справи. Візьміть оцю нашу з цими дітьми, з цими зданнями, подивіться, така чорна заказуха. Вони навіть не можуть мене долучити до справи. Я не звинувачений там навіть. Розумієте? Нас не можуть навіть ні в чому звинуватити. Вони хочуть нас долучити якимись третіми шляхами. Ублюдки брехливі. Тому, друзі, всім миру, добра. Ми надіємося, що перемога буде за нами, як завжди. Ми сильні, ми переможемо.